Розглянемо 11-ту лекцію, а саме попередні випробування та дослідна експлуатація комплексної системи захисту інформації. На лекції розглянемо наступні лекційні питання. Перше. Попередні випробування комплексної системи захисту інформації. Друге. Дослідна експлуатація комплексної системи захисту інформації. Розглянемо перше лекційне питання, а саме попередні випробування комплексної системи захисту інформації. Попередні випробування комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах виконуються з чітким дотриманням вимог, викладених у розділі 6.5 нормативного документа з технічного захисту інформації 3.7-003-2005, який має назву «Порядок проведення робіт із створення комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах». Цей розділ, зокрема, регулює процес введення комплексної системи захисту інформації в експлуатацію, а також визначає процедури оцінки захищеності інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах, забезпечуючи належний рівень безпеки та відповідність встановленим стандартам. Попередні випробування є важливим етапом, спрямованим на перевірку функціональності та ефективності системи захисту перед її остаточним впровадженням. Метою проведення попередніх випробувань комплексної системи захисту інформації є ретельна перевірка її працездатності, а також визначення, чи готова система до прийняття в дослідну експлуатацію. У процесі цих випробувань здійснюється оцінка функціонування комплексної системи захисту інформації, а також перевіряється, чи відповідає вона вимогам ЄДН, зазначеним у технічному завданні та нормативних документах з технічного захисту інформації. Порядок організації та проведення попередніх випробувань може бути офіційно встановлений наказом керівника установи, яка є власником або розпорядником інформаційно-телекомунікаційної системи, забезпечуючи чітке регулювання цього процесу. Попередні випробування комплексної системи захисту інформації проводяться відповідно до програми та методики випробувань, яку надалі називають програмою. Цю програму розробляє організація, відповідальна за створення комплексної системи захисту інформації, після чого вона узгоджується з власником інформаційно-телекомунікаційної системи. Програма має бути офіційно погоджена керівником установи, яка є власником або розпорядником інформаційно-телекомунікаційної системи, та затверджена виконавцем робіт зі створення комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі. Організацію попередніх випробувань забезпечує власник інформаційно-телекомунікаційної системи, тоді як їх безпосереднє проведення здійснює розробник комплексної системи захисту інформації.
Для виконання попередніх випробувань керівник установи, яка є власником або розпорядником інформаційно-телекомунікаційної системи, створює спеціальну комісію. Головою цієї комісії призначається заступник керівника установи власника або розпорядника інформаційно-телекомунікаційної системи, який відповідає за координацію роботи комісії. Програма випробувань комплексної системи захисту інформації призначена для встановлення даних, які дозволяють отримати та перевірити проектні рішення, оцінити якість виконаних робіт, визначити показники якості функціонування комплексної системи захисту інформації, а також перевірити відповідність системи вимогам політики безпеки. Крім того, програма визначає тривалість і режим проведення випробувань. Розробка та оформлення програми здійснюються відповідно до вимог регуляторного документа 50-34.698-90, який має назву «Автоматизовані системи». Вимоги до змісту документів. Програма випробувань комплексної системи захисту інформації повинна включати перелік перевірок, а також детальний опис методик виконання окремих перевірок цієї системи. Успішне завершення зазначених перевірок має забезпечити можливість зробити чіткий і однозначний висновок щодо того, чи відповідає створена комплексна система захисту інформації вимогам, визначеним у технічному завданні. У разі, якщо під час створення комплексної системи захисту інформації виконуються роботи зі створення окремих компонентів комплексу засобів захисту, до складу програми може бути додатково включена програма та методика випробувань функціональних підсистем безпеки. Методики випробувань комплексної системи захисту інформації розробляються з урахуванням положень технічного завдання, а також затверджених програм випробувань. При цьому використовуються типові методики, якщо такі доступні. У процесі розробки методик окремі положення типових методик можуть бути деталізовані, уточнені або адаптовані з урахуванням специфіки конкретної інформаційно-телекомунікаційної системи, її архітектури, функціональних особливостей, а також умов, у яких будуть проводитися випробування. Це дозволяє забезпечити максимальну відповідність методик реальним вимогам і обставинам. У випадках, коли випробування проводяться поетапно, тобто в кілька етапів, усі програми випробувань мають бути оформлені як єдиний цілісний документ, що забезпечує послідовність і єдність підходів до тестування. Зміст і структура розділів методик випробувань визначаються розробником комплексної системи захисту інформації, який відповідає за їхню повноту, чіткість і відповідність поставленим завданням. Перелік перевірок, які необхідно включити до програми випробувань комплексної системи захисту інформації, охоплює наступні аспекти.
Відповідність комплексної системи захисту інформації вимогам технічного завдання, повнота комплектації системи та її супровідної документації, достатність кількості та рівень кваліфікації персоналу, який буде працювати з системою, ступінь виконання комплексною системою захисту інформації її передбачених функцій, здатність системи до контролю та перевірки її працездатності, а також інші важливі параметри. Опис методів випробувань комплексної системи захисту інформації за окремими показниками рекомендується викладати в тій самій послідовності, у якій ці показники зазначені в технічних вимогах, щоб забезпечити логічність, структурованість і зручність аналізу результатів випробувань. Програма випробувань комплексної системи захисту інформації повинна включати такі основні розділи: визначення об'єкта випробувань, тобто система, яка підлягає тестуванню, чітке формулювання мети випробувань, що вказує на їх призначення, визначення обсягу випробувань, який охоплює перелік завдань і перевірок, опис умов і порядку проведення випробувань, що включає організаційні та технічні аспекти, а також детальний виклад методів випробувань, які будуть застосовуватися. Залежно від особливостей конкретної комплексної системи захисту інформації, допускається об'єднання або виключення окремих розділів програми, за умови, що їхній зміст буде викладено в інших розділах документа. Крім того, за необхідності до програми можуть бути додані додаткові розділи, щоб врахувати специфічні вимоги чи особливості системи. У розділі «Об'єкт випробувань» програми випробувань комплексної системи захисту інформації зазначається клас інформаційно-телекомунікаційної системи відповідно до класифікації, визначеної нормативним документом з технічного захисту інформації 2.5-0 5-99. Також у цьому розділі вказується повне найменування інформаційно-телекомунікаційної системи та її умовне позначення, у якій створено комплексну систему захисту інформації. У розділі «Мета випробувань» програми чітко формулюються конкретні цілі та завдання, які необхідно досягти та вирішити під час проведення випробувань, щоб забезпечити належну оцінку працездатності та відповідності системи встановленим вимогам. У розділі «Загальні положення» програми випробувань комплексної системи захисту інформації зазначаються такі відомості: перелік керівних документів, на основі яких здійснюються випробування, що забезпечують їхню відповідність нормативним вимогам, місце проведення випробувань, а також їхня тривалість, щоб визначити часові рамки процесу.
Перелік організацій, які беруть участь у проведенні випробувань із зазначенням їхньої ролі. Якщо раніше вже проводилися випробування, у цьому розділі додатково вказується перелік цих випробувань, а також перелік документів, які подаються на поточні випробування і були відкориговані за результатами попередніх тестувань, щоб забезпечити актуальність і точність інформації. У розділі «Обсяг випробувань» програми випробувань комплексної системи захисту інформації зазначаються наступні елементи: перелік етапів випробувань і конкретних перевірок, які будуть здійснюватися в процесі тестування, послідовність виконання цих випробувань, а також визначений режим їхнього проведення для забезпечення впорядкованості процесу, випробування програмного забезпечення, що є частиною комплексної системи захисту інформації, а також перелік робіт, які необхідно виконати після завершення випробувань, щоб підбити підсумки, оцінити результати та підготувати систему до наступних етапів експлуатації чи коригування. У розділі «Умови та порядок проведення випробувань» програми випробувань комплексної системи захисту інформації зазначаються наступні аспекти. Умови, за яких проводяться випробування, включаючи умови початку та завершення окремих етапів, а також будь-які наявні обмеження, що можуть впливати на процес. Вимоги до технічного обслуговування комплексної системи захисту інформації під час випробувань для забезпечення її належного функціонування. Вимоги до персоналу, який здійснює випробування, зокрема порядок його допуску до виконання цих робіт. Заходи, спрямовані на забезпечення безпеки під час проведення випробувань, щоб мінімізувати ризики. Якщо до випробувань залучаються сторонні організації або експерти, додатково вказується порядок взаємодії між організаціями, які беруть участь у процесі, а також порядок залучення експертів для аналізу та дослідження можливих пошкоджень чи збоїв, що можуть виникнути під час випробувань. У розділі «Методи випробувань» програми випробувань комплексної системи захисту інформації надаються детальні описи методів, які використовуються для проведення випробувань, із зазначенням очікуваних результатів цих тестів. Це включає переліки тестових прикладів, контрольні роздруківки результатів виконання тестових прикладів та інші матеріали, що підтверджують коректність виконання випробувань. У розділі «Матеріально-технічне забезпечення випробувань» програми визначаються конкретні види матеріально-технічного забезпечення, необхідного для проведення випробувань, а також чітко розподіляються завдання та обов'язки між організаціями, які беруть участь у процесі, щоб забезпечити ефективну координацію та належне виконання всіх етапів випробувань. У розділі «Звітність програми випробувань комплексної системи захисту інформації» зазначається перелік звітних документів, які необхідно підготувати під час проведення випробувань та після їхнього завершення.
У цьому розділі також визначається порядок погодження та затвердження цих документів, а також терміни їхнього оформлення. До звітних документів належать такі матеріали, як акт, протокол або звіт про результати проведених випробувань, а також акт технічного стану системи після завершення випробувань, що відображають підсумки тестування та стан системи. Після завершення попередніх випробувань комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі складається документ під назвою «Протокол попередніх випробувань комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі». Цей протокол повинен включати такі розділи: опис об'єкта випробувань, тобто системи, яка тестувалася, чітке формулювання мети випробувань, визначення обсягу випробувань, що охоплює перелік виконаних перевірок, результати проведених випробувань, які відображають отримані дані, оцінка повноти та завершеності виконаних випробувань, що підтверджує їхню достатність, а також висновок, який підсумовує підсумки тестування. Обсяг інформації в кожному розділі протоколу має відповідати обсягу відповідних розділів програми випробувань, щоб забезпечити послідовність і повноту документа. Якщо під час випробувань були виявлені недоліки, вони та їхні причини обов'язково фіксуються у відповідних розділах протоколу. Це означає, що кожен недолік має бути детально описаний, а також зазначено, чому він виник. У такому разі висновок протоколу повинен містити рекомендації щодо усунення виявлених недоліків. Це включає конкретні кроки, які необхідно виконати для виправлення ситуації, а також терміни, в які ці кроки мають бути здійснені. Після усунення недоліків проводяться чергові випробування. Це означає, що після виконання всіх рекомендацій і виправлення недоліків необхідно знову провести випробування, щоб переконатися, що всі проблеми були вирішені. За результатами повторних випробувань знову складається протокол. Це новий документ, який підтверджує, що всі недоліки були усунені, і система або продукт тепер відповідають необхідним вимогам. Після складання протоколу з позитивним висновком оформлюється акт завершення попередніх випробувань комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі. Акт має бути підписаний членами комісії установи власника або розпорядника інформаційно-телекомунікаційної системи, представником виконавця робіт зі створення комплексної системи захисту інформації, якщо такий є, та затверджений керівником установи власника або розпорядника інформаційно-телекомунікаційної системи.
Про завершення проведення попередніх випробувань комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі необхідно зробити відповідний запис у формулярі інформаційно-телекомунікаційної системи. Розглянемо наступне питання лекції, а саме дослідна експлуатація комплексної системи захисту інформації. Дослідна експлуатація комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі здійснюється згідно з вимогами розділу 6.9. Введення комплексної системи захисту інформації в дію та оцінка захищеності інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі нормативного документа ТЗІ 3.7-003-2005 рік. Порядок проведення робіт із створення комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі. Комплексна система захисту інформації інформаційно-телекомунікаційній системі приймається у дослідну експлуатацію після затвердження акту завершення попередніх випробувань на підставі його позитивного висновку. Це означає, що після успішного завершення попередніх випробувань і отримання позитивного висновку система може бути введена в дослідну експлуатацію. Порядок проведення дослідної експлуатації визначається наказом керівника установи власника або розпорядника інформаційно-телекомунікаційної системи. У цьому наказі вказується термін проведення дослідної експлуатації, тобто період, протягом якого система буде тестуватися в реальних умовах. Для проведення дослідної експлуатації комплексної системи захисту інформації керівником установи власника або розпорядника інформаційно-телекомунікаційної системи створюється комісія. Ця комісія відповідає за проведення всіх необхідних тестів і оцінку роботи системи. Головою комісії з дослідної експлуатації комплексної системи захисту інформації призначається заступник керівника установи власника або розпорядника інформаційно-телекомунікаційної системи. Це означає, що заступник керівника буде відповідати за організацію і проведення дослідної експлуатації, а також за підготовку звітів про її результати. Відпрацьовуються технології обробки інформації та обігу її носіїв, керування засобами захисту, розмежування доступу користувачів до ресурсів інформаційно-телекомунікаційної системи та контролю за їх діями. Це означає, що розробляються та тестуються методи, які забезпечують безпечну обробку інформації, правильне використання носіїв інформації, ефективне керування засобами захисту, а також розмежування доступу користувачів до різних ресурсів системи та контроль за їх діями. Співробітники служби захисту інформації та користувачі інформаційно-телекомунікаційної системи засвоюють вимоги організаційних та розпорядчих документів з питань розмежування доступу до технічних засобів та інформаційних ресурсів.
Вони набувають практичних навичок з використання технічних та програмно-апаратних засобів захисту інформації. Це означає, що співробітники та користувачі вивчають правила та процедури, які регулюють доступ до технічних засобів та інформаційних ресурсів, а також отримують практичний досвід у використанні різних засобів захисту інформації. У разі необхідності здійснюється доопрацювання програмного забезпечення, додаткове налагоджування комплексної системи захисту інформації та коригування документації. Це означає, що якщо під час дослідної експлуатації виявляються проблеми або недоліки, програмне забезпечення може бути доопрацьоване, система захисту може бути додатково налаштована, а документація може бути скоригована для відображення змін. До складу експлуатаційної документації повинні входити документи, що визначають порядок інсталяції, ініціалізації налаштування та експлуатації всіх компонентів комплексної системи захисту інформації, визначених у документації техноробочого проекту комплексної системи захисту інформації. Це означає, що експлуатаційна документація повинна містити детальні інструкції щодо встановлення, початкового налаштування, конфігурації та використання всіх компонентів системи захисту, які були визначені в техноробочому проекті. Згідно з вимогами нормативного документа ТЗІ 2.5-004-99 рік, критерії оцінки захищеності інформації в комплексних системах від несанкціонованого доступу. Для комплексної системи захисту інформації або окремих її компонентів у вигляді окремих документів або розділів інших документів повинні бути розроблені опис процедур інсталяції та ініціації комплексної системи захисту інформації. Це документ, який містить детальні інструкції щодо встановлення та початкового налаштування системи. Опис послуг безпеки, що реалізуються комплексною системою захисту інформації. Це документ, який пояснює, які саме послуги безпеки надає система і як вони працюють. Настанови адміністратору з послуг безпеки. Це документ, який містить інструкції для адміністратора системи щодо управління послугами безпеки. Настанови користувачу з послуг безпеки. Це документ, який містить інструкції для користувачів системи щодо використання послуг безпеки. Етап дослідної експлуатації завершується складанням акту завершення дослідної експлуатації комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі. Це документ, який підтверджує, що дослідна експлуатація завершена і система готова до повноцінного використання. Акт завершення дослідної експлуатації комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі повинен містити перелік відпрацьованих заходів дослідної експлуатації та їх результати. Це означає, що в акті має бути детально описано, які саме заходи були проведені під час дослідної експлуатації і які результати були отримані. Акт також повинен містити висновки щодо можливості або неможливості представлення комплексної системи захисту інформації на державну експертизу. Це означає, що в акті має бути зазначено, чи готова система до проходження державної експертизи, чи необхідні додаткові доопрацювання. Акт має бути підписаний членами комісії установи власника або розпорядника інформаційно-телекомунікаційної системи, представником виконавця робіт зі створення комплексної системи захисту інформації, якщо такий є, та затверджений керівником установи власника або розпорядника інформаційно-телекомунікаційної системи. Це означає, що всі відповідальні особи повинні підтвердити своїми підписами, що вони ознайомлені з результатами дослідної експлуатації і погоджуються з висновками, зазначеними в акті. Про завершення дослідної експлуатації комплексної системи захисту інформації необхідно зробити відповідний запис у формулярі інформаційно-телекомунікаційної системи. Це означає, що в офіційному документі системи має бути зазначено, що етап дослідної експлуатації завершено. Акт складається з таких розділів: Заходи, відпрацьовані адміністраторами. Це розділ, в якому описуються всі дії, які були виконані адміністраторами системи під час дослідної експлуатації. Це можуть бути налаштування системи, тестування функціональності та інші адміністративні заходи. Заходи, відпрацьовані користувачами. У цьому розділі описуються всі дії, які були виконані користувачами системи під час дослідної експлуатації. Це можуть бути тестування зручності використання, перевірка доступу до ресурсів та інші користувацькі заходи. Заходи з ведення документації. Цей розділ містить опис всіх дій, пов'язаних з підготовкою та оновленням документації системи. Це можуть бути створення нових документів, оновлення існуючих інструкцій та інші заходи з ведення документації. Заходи з налагоджування програмного забезпечення за необхідності. У цьому розділі описуються всі дії, пов'язані з налагоджуванням програмного забезпечення системи, якщо такі заходи були необхідні. Це можуть бути виправлення помилок, оптимізація продуктивності та інші заходи з налагоджування. Результати дослідної експлуатації. Цей розділ містить підсумки всіх проведених заходів та результати дослідної експлуатації. Це можуть бути висновки про працездатність системи, виявлені проблеми та їх вирішення. Висновок.
У цьому розділі надається загальний висновок про результати дослідної експлуатації. Це може бути рекомендація щодо подальших дій, таких як представлення системи на державну експертизу або необхідність додаткових доопрацювань. Після затвердження акту завершення дослідної експлуатації складається акт завершення робіт зі створення комплексної системи захисту інформації в інформаційно-телекомунікаційній системі, який повинен містити загальні відомості. Це розділ, в якому надається загальна інформація про проект, включаючи його мету, обсяг робіт та основні характеристики системи. Перелік розроблених документів. У цьому розділі вказуються всі документи, які були створені в рамках проекту. Це можуть бути технічні інструкції, керівництва користувача, звіти про тестування та інші документи. Вказуються реєстраційні номери та інші атрибути документів для їх ідентифікації. Перелік проведених робіт. Цей розділ містить детальний опис усіх робіт, які були виконані під час створення системи. Це можуть бути розробка програмного забезпечення, налаштування обладнання, проведення тестів та інші заходи. Висновок. У цьому розділі надається загальний висновок про результати проведених робіт. Це може бути оцінка успішності проекту, рекомендації щодо подальших дій або підтвердження готовності системи до експлуатації. Акт має бути підписаний членами комісії установи власника або розпорядника інформаційно-телекомунікаційної системи, представником виконавця робіт зі створення комплексної системи захисту інформації, якщо такий є, та затверджений керівником установи власника або розпорядника інформаційно-телекомунікаційної системи. Це означає, що всі відповідальні особи повинні підтвердити своїми підписами, що вони ознайомлені з результатами робіт і погоджуються з висновками, зазначеними в акті. Про завершення робіт зі створення комплексної системи захисту інформації необхідно зробити відповідний запис у формулярі інформаційно-телекомунікаційної системи. Це означає, що в офіційному документі системи має бути зазначено, що роботи зі створення системи захисту завершені. На цьому матеріал лекції вичерпано.